За 50 хвилин, що ми провели разом в машині, вона мені розповіла, як вона зараз виживає в Україні, в українському селі. І я була в захваті. Таких людей насправді, ну, їх треба дійсно показувати, розказувати, які не здаються, які не ниють. Вона там не розповідала мені, яка влада погана, як все, який Путін поганий, все погане. Ні. Вона мені говорила: так, ми оце город тримаємо. З города я вожу в Умань, продаю картоплю, помідори, моркву, та-та-та. Далі вона тримає курей, возе, продає яйця. Тут вона завела курей, вони спочатку якісь малі вона купила. Значить, вона тих курей спочатку в хаті тримала, потім в літню кухню перевела циплятками, потім уже там в цей сарай. Частину продала, частину бройлерами, коротше, дітям віддала, в общем, заробила трохи. Далі вона заробила на йолках Новий рік 8 тисяч, ми просто проїжджаємо дорогою, і вона мені показує і каже: оце тут я типа заробила 8 тисяч на йолках. Кажу: як? Вона каже: отко, каже, нам хазяйство заброшене дозволили, ми, щоб прорідити йолки. І вона прорідила перед Новим роком на 8 тисяч гривень. Далі каже, зараз, поки я це тут поїхала, продала, вона ще там якесь, я її підібрала в Кривому озері. Каже, оце я, поки я тут їду, в мене чоловік, каже, перебирає горіхи. Ми їх б'ємо, здаємо горіхи. Но ми не тільки свої здаємо, ми ще ходимо по посадкам, отам є посадка, ми збираємо. Але, каже, в мене багато городів, три городи у людини. Мені нема коли, тому я, каже, знайшла жінку, якій нема де жити, і я їй, каже, трошки плачу і дала їй житло. І вона мені зараз моїм б'є горіхи. І я, каже, не витрачаю на це час, типа, горіхи б'ються. Думаю, боже, який геній делегірування. Кажу, а з городами вам хтось допомагає? Каже, да. Мене, каже, є сусід, він, каже, любить випити, то я йому, каже, тако даю, що він любить, а він мені каже, такий роботящий, такий роботящий. Він, каже, за день переробляє стільки, скільки ми втрьох не робили. Тобто людина просто береться за любу можливість. Це новий бізнес, значить, це розкрию секрети, звісно, але я думаю, мої підписники, мабуть, не візьмуть це як суперідею, не переб'ють їй тему. Коротше, квітки, які оце сухі, знаєте, цвітні, сухосвіт, там різнокольорові. Вона каже, оце я узнала, каже, такий бізнес хороший, купила 40 цих сімінов, значить, їх можна продавати круглий год. Тобто ти круглий год, що їх сухими, що свіжими, вони не портяться, ти їх продаєш, люди купують. Каже, бо як пучок петрушки продаєш, це 10 гривень, каже, а це сухосвіт 50. Каже, оце вигода, каже. Тому, каже, я купила 40 цих кущів, я їх, каже, просажу. У мене є спеціальна лампа, яка для розсади. Я вирощу з цих 40 кустів ще розсади, піду на базар, продам, бо це класний бізнес, людям розкажу, як це можна на цьому заробляти. Тільки, каже, не на свій базар поїду, а в другий район, щоб конкурентів не создавати.
Там продам розсаду, а частину посажу собі. Люди, ви розумієте, як у людини реально варе голова? Тобто вона гроші робить своїм трудом, але це ж теж можна сидіти, плакати, що нічого не виходить, а можна брати і тако цеплятися, йолки 8 тисяч тако йолки людина домовилась собі це. Горіхи бить, посадила собі людину, ви розумієте, да? І реально в неї горіхи б'ються, гроші заробляються. Коротше, геній делегірування, головне не здаватися. Хотіла вам розповісти цю історію, бо вона мене, правда, за 50 хвилин надихнула, просто не здаватися, рухатися далі і делегувати.